Отже, косарка самохідна мульчувач К С М нуль шість виробництва Жмеринського металообробного заводу. Ось в такому стані вона приїжджає, ну, на делівері або на нову пошту, куди її замовити. Будемо збирати та й знімати далі. Мульчувач складений, насправді треба було лише ось цю ручку прикрутити. Нічого складного, ну, по тому, що зразу в очі кидається. Тут дуже так криво вирізали з цієї сторони, ну, з іншої краще. Ну і відсутність ковпачків на двох колесах. Не знаю, може скрутили десь. Ну, але ну, пофарбовано так собі. Під час транспортування вже ось подерлося. Ну, заводив, пробував. Є дві передачі. Перша повільна, друга швидка. Ну, відповідно, якщо важкі умови праці, то на першій. Ну, пробував щойно по дворі їхати, ну, їде добре. Треба буде випробовувати, звісно, вже на полі. Двигун тата. Дивився в інтернеті, зараз такий сім з половиною тисяч коштує. Мотоблок, мотоблок. Мульчувач приїхав вже з маслом в моторі, з бензиною. Ось такий перемикач, ще, звичайно, цікавий в формі босої ноги, навіть не взутої. Ну, але, ну, будемо пробувати вже безпосередньо в роботі. Ось ми приїхали до місця праці. Це об'єм роботи. Зараз буду пробувати. Буде або добре, або знову розчарування. Ну, поки що роблю такі рівні проходи. Тут, де було низько, без проблем. Тут, де ось трава вища, потрібно піднімати трішки ніс косарки, але все одно, ну ось, дуже добре мелить. Тут, можливо, можна буде в два сліди йти, ну але загалом результат є. Ну що, робота йде. Ось такі проходи. Тут треба буде між кущами трошки ще пройтися, але є результат.
Звісно, якщо не допускати до такої височезної трави, як там в кінці, то можна йти не піднімаючи ніс мульчувача, але загалом все вдається. Маємо таку ситуацію, буквально годинка роботи, йдемо дозаправлятись, бо постійно повний газ, трава висока, ну, ось так, все перемелює. Потрібно буде ще між деревами пройтися, але загалом результат хороший. Ну що ж, підведемо підсумки. Ось так все гарно помульчовано. Тут, де борщовик, я трішки мульчував, але не хочу мучити ножа. Ввечері то покроплю раундапом, коли воно підсохне, тоді вже скошу. Ну і в подальшому буду косити. Так, щоб не запускати до такого стану. Ну от, наскільки бачите, мульчувач дуже добре, я б сказав, справився зі своїм завданням. Мульчує дуже добре. По нюансах, оця ручка газу, вона така, бачите, ніби як на тріскачці. Коли ви працюєте, від вібрації та тріскачка так газ її збавляє. Тобто треба отак тиснути і тут пальцем підперти, тоді все добре. Е, трішки бракує розблокування коліс, так як на мотоблоці праве-ліве, щоб можна було швидше робити поворот. Ну, але вона легка, тому і так можна розвернути. Е, ця ділянка, отам ближче посередині, де альтанка, вона підтоплена, і мотоблок завжди Грузнув з мульчувачем, тому не можна було все покосити. Цей мульчувач важить дев'яносто сім, ну до ста кілограм. Він ці всі місця проскакує. Дуже гарно все помульчовано. Мені сподобалося. Має право на життя. Хто хоче самохідний мульчувач, можете розглядати цього українського виробника. Жмеринський металообробний завод. Ціна хороша, в декілька разів нижча, ніж закордонні аналоги. Ну та й перше мульчування з такою от височезною травою. В деяких місцях поза два метри справився на ура. Ну, а далі час покаже. На початку відео ви бачили, з чого ми починали. Ось чим закінчили. Навіть трішки дорогу підкосили. Ну, вже хоча б воно має людський вигляд. Тепер можна буде раз в три-чотири тижні мульчувачем на другій передачі пройтися легенько, не піднімаючи ніс, все змульчувати і просто підтримувати. Такий результат.